Міжнародний день йоги відзначили в Індії. Прем'єр-міністр Нарендра Моді приєднався до учасників святкування в портовому місті Вішакхапатнам.
Йога – це кнопка паузи, яка потрібна людству, щоб дихати, віднаходити рівновагу і знову ставати цілісним.
На узбережжі Бенгальської затоки зібралися сотні індійців. Вони виконали асани, після чого прем'єр трохи поспілкувався з людьми. А це Таймс-сквер у Нью-Йорку. Тут заняття йогою в день весняного рівнодення проводять уже двадцять три роки. Першого разу брали участь три людини. Цього року набралося дев'ять тисяч охочих здобути спокій прямо посеред гамірного міста. Причому приїздять із різних куточків США.
Це неоціненно, відключаєшся від усього, просто чарівно.
And it's uh, it's yoga.
Це йога, це Нью-Йорк, і у нас із дружиною тут своєрідне побачення.
Міжнародний день йоги проводять уже десять років. ООН започаткувала свято у дві тисячі чотирнадцятому році з ініціативи Нарендри Моді.
May you move through your day sharing your unique vibration, your music.